Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це урок української мови. Як правильно нанести удару чи завдати удару, отримати перемогу чи здобути перемогу? Відповіді на ці питання ви знайдете на цьому уроці. Пропоную вам розглянути картину Анжели Кущик «Буча в вогні з лебедями, які летять додому». Анжела Кущик писала: «Кожен воює, як може, і я захищаю Україну мистецтвом». Виправте лексичну помилку. Проблема заключається, як правильно сказати? Правильно, проблема полягає в. Далі. Ось картина бомбардування Києва Анжели Кущик. Вона пише, що мене пробивало, що мені треба це намалювати. Це було незаплановано і несвідомо. Пропоную виправити лексичну помилку. Нанести удар, а правильно завдати удару. Ще одна картина «Повітряна сирена в Києві» Анжели Кущик. Робота була зроблена емоційними ривками, бо я відчувала сильний біль. Особливо важко відчувати біль і малювати його, ти знову його проживаєш. Виправте лексичну помилку. Каждий день. Правильно, можна сказати кожного дня, а ще краще щодня. Картина «День перемоги». Зверніть увагу, перемоги пишемо з великої. Малювати війну дуже боляче, ти наче вмираєш і знову народжуєшся. Анжела Кущик. Одержати перемогу. Правильно, здобути перемогу. Тобто одержати перемогу – це лексична помилка. Розгляньте картини Катерини Жовтої. Українська культура завжди була близькою мені. Українська вишивка, символіка і є ознакою того, наскільки багатогранна є Україна. Катерина Жовта. Де ж лексична помилка? Святкувати Пасху чи святкувати Великдень? Так, помилка – святкувати Пасху. Правильно, святкувати Великдень. Розгляньте картину Анни Черкашини «Привид Києва». Де лексична помилка? Хороша робота чи гарна, добра робота?
Відповідь – гарна, добра робота. Гарна може бути дівчина чи гарний хлопець, так само добра дівчина, добрий хлопець, але робота хороша, а ще краще якісна, так? Або та, що вражає, по-іншому сформулювати. Перед вами картина Сергія Мірчука «Різдво в укритті». Росіяни знищують українських людей, будинки, культуру та інфраструктуру, але Україна обов'язково переможе. Сергій Мірчук. Знайдіть лексичну помилку. Святкувати Різдво, відзначати Різдво. Помилка – відзначати Різдво. Правильно говорити – святкувати Різдво. Розгляньте картину Анни Борачук «Слава Україні». Де лексична помилка? Усміхнеться удача чи вдача? Це слова пароніми «удача» і «вдача». Помилка буде «усміхнеться вдача». Вдача – це характер, а удача – це фортуна. Отож, якщо усміхнеться фортуна, значить потрібно сказати усміхнеться удача. Перед вами картина Івана Марчука, абстрактна композиція. Іван Марчук – це український художник, всесвітньо відомий, у нього близько 5000 картин. Його порівнюють із Пабло Пікассо, Сальвадором Далі, Павлом Філоновим, називають його маестро найвищого престижу, Рембрандтом наших днів. Знайдіть словосполучення, що не містить лексичної помилки. Низка доручень, ряд доручень. Правильний варіант – ряд доручень. Ще одна картина Івана Марчука «Місячні квіти». Потрапив у топ-100 чи потрапив до сотні найкращих? Яке словосполучення не містить лексичної помилки? Відповідь – потрапив до сотні найкращих. Нагадую, що за новим правописом топ не поєднується з числівником. Тобто не можна казати топ-10, 50, ні казати, ні писати, це не є правильним. І якщо слово топ-модель з іменником, то вже писати потрібно разом. Іван Марчук, він потрапив у 2007 році до 100 найвизначніших геніїв сучасності, який уклала британська газета The Daily Telegraph. Наступна картина Івана Марчука «Спогади дитинства». Іван Марчук емігрував за кордон через неприйняття його радянською владою ще наприкінці 90-х років, і потім він повертався до України, дуже хотів тут залишитися, але врешті-решт він емігрував до США. Як правильно, на Україні чи в Україні? Правильний варіант – в Україні.
Картина «Човни цвітом поросли». Цю картину Іван Марчук продав на аукціоні у 2020 році за 56 100 доларів. Це була рекордна сума. Іван Марчук зазначає, що йому дуже складно розставатися зі своїми картинами, тому що він туди вкладає душу і не один день працює над ними. Яке ж словосполучення не містить лексичної помилки? Продавшися картина чи продана? Звичайно, продана картина. Перед вами картини Яни Селенок, учениці Ніжинського фахового коледжу культури і мистецтв імені Марії Заньковецької. Так показала Україну, як вона страждає. Ось на цих картинах, що вона незламна, вона страждає, так, але вона не здоланна. Знайдіть лексичну помилку. Закрити очі чи заплющити очі? Так, закрити очі неправильно. Заплющити, розплющити очі. Наступне біль у ділянці серця чи в області серця? Помилка в області серця. Правильно казати біль у ділянці серця. Посмішка і усмішка – це пароніми. Усмішка – це доброзичлива, а посмішка – це така іронічна. Так? Тому, якщо зникла позитивна, так, оця усмішка чи посмішка, значить, який буде правильний варіант? Помилка буде зникла посмішка, правильно сказати зникла усмішка. Наприклад, на обличчі зникла усмішка. Перед вами мурал «Відродження» Джуліана Маланда та Олексія Кислова. Цей мурал знаходиться в Києві на вулиці Боричів-Тіта. Скажіть, правильно чи неправильно унікального мурала? Неправильно. Тут є граматична помилка, правильно сказати унікального муралу. Перед вами мурал «Дівчина у вишиванці» Гео Лероса. Знаходиться цей мурал у Києві на вулиці Лесі Українки, на бульварі Лесі Українки. Скажіть, будь ласка, правильно чи неправильно вирок буде справедливим? Неправильно, вирок буде справедливий. Ось так має бути. Далі, перед вами мурал «Дівчина в соняшниках». Автори «Майстерня добра». Знаходиться цей мурал у Києві на вулиці Ахматової, 4. Скажіть, чи правильно відчинити двері до світла? Так, не відкрити, а відчинити. Правильно. Мурал Олександра Корбана і Тараса Арми «Дівчинка і птах». Знаходиться цей мурал в Києві на вулиці Синьоозерна, 2. Чи правильним є варіант «Війна розпочалась у 2014 році»? Правильно. Особливо зверніть увагу на наголос 14.
Мурал, який знаходиться в Литві, у Вільнюсі, на будівлі Литовської військової академії, прощання українського прикордонника з дружиною. Чи правильним є словосполучення «коханий вірна дружина»? Так. Вірність, вірна може бути дружина, чи вірний чоловік, вірний друг, вірний пес, так? А вірна відповідь – це неправильно. Пропоную перевірити себе. Поставте плюс, якщо словосполучення правильне, і мінус, якщо воно містить лексичну помилку. Перевірте себе. Неправильним буде словосполучення 2, 3, 7, 8, 11, 12. Правильна відповідь – відчинити вікно, смачного, тушкувати капусту, брати участь і вимикати світло. Саме так потрібно було сказати. Ще один такий інтерактивний тренажер. Виконуємо. Відповіді напишіть у чаті, скільки у вас вийшло з 12 в двох таких тестах. Перевіряємо. Неправильним варіантом буде 1, 2, 3, 5, 8, 9, 12. Правильно сказати вакансія, сувенір, численні зорі, читати по складах, сюрприз, прейскурант, автобіографія. А зараз час гри. Будемо працювати з вами в сервісі Genially. 50 балів. Знайдіть лексичну помилку. І правильна відповідь, яка відповідно до закону потрібно сказати, а не із закону. Наступне питання 200 балів. Знайдіть лексичну помилку і правильно буде вибачте мене. Точніше, відповідь правильна, а правильно сказати вибачте мені. Далі. Завдання на 250 балів. Знайдіть лексичну помилку. Моя автобіографія. Автобіографія – це вже моя біографія, тому не можна сказати двічі моя-моя. Наступне. Знайдіть лексичну помилку. Не підводити підсумки, а підбивати підсумки або підсумовувати. А завдання на 300 балів і правильна відповідь, лексична помилка. Не одержати перемогу, а здобути перемогу. Далі. Де лексична помилка – це завдання на 100 балів. Мати гарний вигляд, прийшло в голову, зазнати поразки. І відповідь буде прийшло в голову, правильно сказати, спало на думку. Спало на думку. Обираємо приз, і це буде, зараз трошечки зменшив звук, бо там дуже гучно, це ось такий квиток у щасливе ваше життя. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці. Підписуйтесь на мій YouTube канал.